Так, усім привіт! На відеоогляді буде така у нас зарядна станція. До речі, задуми виробника Vitals створити станцію, яка буде використовуватися під інструмент. Основна його задача. Тобто не просто для дому, а суто для майстрів, які мають, скажімо, роботи на ділянках, де немає мережі. По характеристиках. один і вісім кіловата, два і один пікова потужність, літій-ферумполімерні акумулятори, ємкість акумулятора тисяча п'ятсот тридцять шість і п'ятнадцять з половиною кілограмів. Можливість підключення сонячних панелей, як від двісті двадцять заряджати, так і можна від сонячної панельки. Панельки також є в продажу. До речі, класно розписано, який вольтаж, який ампераж, не обов'язково там Vitals, сонячну панельку, можна і щось інше собі придбати і підключити. Досить така вона компактна, пластик такий, відчувається, що він масивний, товстий. Є вентилятор на охолодження, є ручка для перенесення, чотири розетки. Це досить класно, що чотири розетки є, бо тому що всі вони мають захист і вибивають, якщо там є перенавантаження або коротке замикання. ю ес бі, зарядка на телефон, інформаційне табло. Тобто все, що потрібно в зарядній станції, тут вже присутньо. Дивіться, ось маю на тест таку Макіту двісті тридцята болгарочка два і два кіловати. Вона має плавний пуск, без плавного пуску зараз не маю. І зараз ми протестуємо, чи вона буде працювати. Дуже цікаво, чи вона в пуск от в неї є там більше, ніж два і два кіловати, і чи станція не буде вибивати. Пише, що правильно, спрацював захист. Це п'ятдесят три відсотки, як ви бачите. Так, ще раз. Працює. А я чогось не зрозумію, чого воно перший раз вибило. Так, а ну ще раз. Ну, зараз бачимо, що працює без жодних проблем. До речі, на п'ятдесяти трьох відсотках. Це дуже важливо. Кожен, хто розбирається в акумуляторах, він розуміє, коли потужність самої акумуляторів, ємкість акумуляторів вже менше, ніж, скажімо, наполовину, то вже віддача в них також менша. Д В Т-шна двісті тридцята циркулярочка, два і один кіловата, двісті тридцять п'ятий круг. Ну що, давайте спробуємо.
Працює. Це дуже круто. До речі, хто бачив інші відео по інших зарядних станціях, не всі в спромозі, скажімо, запустити електроінструмент, бо тому що пуск у них багато більше потреба. До речі, я думаю, що вона себе зараз показала досить добре. Також треба перевірити, скільки часу можна працювати електроінструменту від зарядженого акумулятора на сто відсотків. Але в сьогоднішній час, якщо потрібно вдома холодильник, чи котел, чи такі інші речі, я думаю, що це дуже класний варіант. Перше, можна... А, вона заряджається дуже швидко, в неї є швидкісна зарядка, вона підтримує швидкісну зарядку. І це дуже круто. І друге, те, що є гарантія три роки, це теж не мало важливо. В сьогоднішній час, щоб було де обслужити, тим більше фірма Vitals себе по сервісу досить добре зарекомендувала. Що по ній ще можу сказати? Є також вентилятор на охолодження. Якщо, скажімо, у неї занадто велике вже перенавантаження, вона його вмикає. Бачите параметри, ось тут вони є на дисплеї. Можете зробити собі скрін. Напишіть, будь ласка, коменти, хто вже користується. Можливо, є якісь недоліки. До речі, дуже хочеться показати її вам із середини, але оскільки вона у нас одна, то ми її розбирати не будемо. Дефіцит зараз, до речі, на них. Так що лайк, підписка з вас. Дякую за відеоперегляд. Пишіть коменти.